Христос Воскрес, шановні наші телеглядачі! Програма «Православний вісник» знову на ваших екранах. І ми продовжуємо вітатися словами, які сповіщають світові великодню радість. І робитимемо так усі 40 днів після Пасхи, аж до Вознесіння Христового, на згадку про той період, коли Воскреслий Спаситель являвся своїм учням. Але я сподіваюся, що ми зможемо зберегти Пасху в серці на весь наступний рік, бо саме це свято є основою нашої віри у Воскресіння з мертвих. Коли розмірковуєш про це, так і хочеться повторити за великим німецьким поетом Гете: «Всякий, хто не вірує в майбутнє життя, є мертвий і для цього». Тож, аби мати повноту життя духовного вже зараз, пропонуємо знову подивитися на світ очима православної християнської спільноти, відкривши для себе її традиції та сьогодення. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Як християнство перетворило дітей на повноправних людей, як сонячні діти роблять світ добрішим, життя православної церкви день за днем у традиційному щотижневику. Проповідь без слів, як нечуюча молодь дізнається про Христа. Чи знаємо ми, що християнство змінило ставлення до дітей? Так, у стародавньому дохристиянському світі діти за повноцінних людей не вважалися. Пам'ятаєте євангельське диво насичення кількох тисяч людей? Там було маленьке уточнення, не враховуючи дітей та жінок. І так не лише в Палестині. Схожі традиції панували і в Римській імперії, і в Древній Греції. Але одного дня Господь Ісус Христос дав суворий наказ не забороняти дітям підходити до Нього для благословення. А коли апостоли спитали, хто ж таки є більшим у Царстві Небесному, Господь промовив: «Якщо не навернетеся, як діти, не увійдете у Царство Небесне». Таким чином Христос фактично захистив дітей, відкривши для них двері церкви та благословивши дитинство як символ чистоти і щирості. Сьогодні Православна церква намагається продовжувати цю традицію. Наші діти від перших днів життя отримують доступ до найважливіших таїнств, потрапляють під благодатний небесний захист та стають повноправними членами релігійної громади. Та й як іще церква може подбати про дітей та чим захистити, як не соборною молитвою? Існує чимало способів піклування про наше підростаюче покоління, які успішно застосовують церковні громади. Згадаймо про них напередодні Дня захисту дитини.
Згадаємо сьогодні, у 21 столітті по Різдву Христовому, проникливі слова Ісуса під час благословення ним дітей: «Пустіть дітей і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». Чи не є ці слова своєрідним заповітом і пересторогою нам, сучасним християнам?
Слова Христа Спасителя «Не перешкоджайте дітям приходити до мене», вони актуальні у всі часи існування Христової Церкви. І коли ми бачимо сьогодні дітей, які ангели з складеними на грудях руках приступають до пречистого тіла і крові Христових, душа радіє, і церква наповнюється і дитячою молитвою, яка лунає з чистоти дитячого серця, вона щира, вона справжня.
Християнське виховання – це запорука того, що дитина змалечку привчена дотримуватися чеснот, які ведуть кожну людину шляхом спасіння. І це не тільки спільне з батьками причастя чи відвідини храму, а й спілкування з ровесниками.
У більшості храмів нашої церкви є недільні школи. І діти, які виховуються у них, отримують не тільки знання закону Божого, історії Святого Письма, Старого і Нового Заповіту, вони ще розкривають свої таланти, адже у спілкуванні зі своїми ровесниками, з такими ж дітьми, які вже щось знають про віру, про церкву, про життя у церкві, вони стають духовно багатшими. Як потрібно жити так, щоб наше життя було угодно Богові. Якщо це все закладається у сім'ї з батьківською і материнською любов'ю, то дійсно дитина достойна виросте громадянином і церкви Христової, і земної своєї батьківщини.
Зазвичай, коли дитину приводять до храму, її вводять у церковну спільноту. Та не забуваймо про те, що інколи малі діти не в силі вистояти в церкві весь час богослужіння. Дбайливі настоятелі столичних храмів потурбувалися про те, щоб найменші наші віряни мали змогу хоч трошки розслабитись і перепочити.
Когда ты выходишь, да, на улицу с ребенком, то ребенок начинает куда-то бегать. А детская площадка стоит, то есть можно покатать ребенка, он может там покататься на горке, на качельке, там еще где-то. То есть здесь побегать, вот и абсолютно безопасно и нормально для родителей.
Колись старші покоління відпочивали з однолітками літом у таборах. Батьки не хвилювались за дітей. Вони були під наглядом вожатих. Щоправда, табори були піонерськими. А що сьогодні? Чим зайняти непосидючу дітвору під час шкільних канікул? Відповімо, коли при вашій найближчій парафії немає літнього табору, завітайте у Карпати. Там при Мукачівській єпархії давно вже діє табір «Камо Грядеши». Тут під опікою священників, вони ж і вихователі, гуртуються діти православних родин чи не з усієї України.
Дуже-дуже радий, що в цьому світі є батьки, які хочуть віддати свою дитину не в умовний табір, не в англомовний, не в іспаномовний, а в табір, який є з церковним ухилом, де діти займаються. Звичайно, ми їм даємо простір для усього. Є ігри, є караоке, але є і закон Божий. Кожен раз, коли ти приходиш в цей табір, ми себе відчуваємо самі дітьми. Це дуже добре, тому що Дорослі люди, які займаються з дітьми, стараються жити їхніми думками. Щоб зрозуміти кожну дитину, треба знайти до неї якийсь ключ, до кожної окремо дитини.
Сучасні діти потребують і сучасних підходів у вихованні. Це стосується і православних родин. Як виростити дитину у сучасному світі, де так багато негараздів і спокус, доброю, чесною і гідною, щоб вона насправді почувалася Божим сином чи донькою?
Сім'я є домашньою церквою, і якщо в ній Господь посилає дітей, то вони з плоттю і кров'ю вже мають духовний ґрунт, на якому вони будують взаємовідносини в своїй душі, розуміння того, розуміння присутності Божої у житті дитини з маленьких років. Якщо дитина народжена і вихована в християнській сім'ї, вона щаслива. Чому? Тому що вона зігріта любов'ю, вона бачить, як батьки по-християнськи живуть, дотримуються заповідей, і вона це все успадковує.
За кілька днів на свято, що зветься Днем захисту дітей, найменші наші громадяни за доброю традицією відвідують лавру. Чим запам'ятається їм велика християнська святиня і ті, хто оселився в ній та молиться за грішний світ?
Звичайно, нелегко дитині дати зрозуміти велич Божу, святість храму, ікон, мощей. Але коли дитина прикладається до мощей, до ікон, ставить свічку, дивиться, як мерехкотить полум'я лампадки, вона відчуває якусь теплоту, яку не можна зрозуміти і сприйняти земним розумінням. Потрібно розуміння, що це дано Богом нам для того, щоб ми прославляли Бога, щоб ми прославляли Його угодників, які Його прославили на землі і прославляються церквою разом з всією спільнотою від малого до великого.
Можливо, варто нагадати усім дорослим, що діти ще й майбутнє церкви, і не забувати слів Ісуса, котрий в Євангелії від Матфея заповідав: «Хто стане малим, як оця дитина, той буде найбільшим у небеснім царстві. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає».
Будь-яку маленьку дитину відрізняє від дорослої людини її безпорадність та беззахисність. Годі вже й казати про так званих дітей з особливими потребами. Але в їхньому житті також є величезний позитивний сенс. Вони наче покликані випробовувати цей світ на здатність співчувати і любити. На жаль, у нашій країні ще недостатньо розвинута соціальна адаптація, наприклад, діток із синдромом Дауна. Пострадянське суспільство за інерцією продовжує акцентувати увагу на їхній так званій неповноцінності. Але існує інший погляд на цих дітей, які, до речі, зовсім не винні в наявності зайвої хромосоми в ДНК.
Той, хто здатен по-справжньому любити і дивитися на таких діток очима серця, називає їх інакше – сонячні діти. Адже найголовнішою їхньою рисою є величезний запас добра і світла, як і в нашого світила. Але вони також гостро потребують тепла і любові, тому ми маємо навчитися бачити в них це сонце і сприймати як повноцінних членів соціуму, піклуватися про них та не виключати з кола свого спілкування. А сприяти цьому можна через мистецькі проекти, про один з яких ми сьогодні вам і розповімо.
Чорнобілі і кольорові. Всього 47 світлин портретів сонячних дітей. 47, бо саме стільки хромосом у малят із синдромом Дауна. Це на одну більше, ніж у звичайних людей. Автор знімків – херсонський фотограф Олександр Андрющенко. Каже, випадково знайшов в інтернеті інформацію про досягнення сонячних людей у спорті та мистецтві. Щоправда, всі вони реалізувались там, за кордоном. В Україні такого нема. Так народилась ідея виставки «Сонячні діти. Перший дотик».
Ця виставка для лікування нашого суспільства. Я затіяв цей проект для того, щоб допомогти цим діткам адаптуватися, інтегруватися в суспільство, щоб вони були повноцінними громадянами.
Гості, які завітали у Центр української культури та мистецтва, кияни. Одні забігли випадково, інші – спеціально. Роздивлялись світлини, наче власні, з цікавістю, з усмішками. Бо як не усміхнутися, коли бачиш такого маленького хлопчика?
Я вже фотографував, перефотографував. Мене вже здивувати фактично немає чим. Ну, я вирішив себе здивувати. Насправді я дещо боявся спочатку робити ці зйомки, не знав, як воно все вийде.
Головні герої експозиції – 13 діток. Олександр знімав їх на дитячих майданчиках та у студії. Позувала тільки одна дівчинка – 10-річна Настя, а інші бешкетували, бігали, сміялися. Діти є діти. Однак деякі обличчя тут дуже серйозні, занадто дорослі, як у цієї красуні. Хто зна, що за думки світяться в очах.
Чіпляють багато фотографій, на яких діти сміються. Я розумію, що це якби виставка, да, ніби як слоган виставки «Сонячні діти», тому що вони мають сміятися. А з іншого боку, я розумію, яку роботу провів Олександр для того, щоб ці діти справді сміялися відверто, так як вони зображені на фотографіях.
Поза очі глядачі зізнаються, не знають, як поводити себе на вулиці, коли зустрічають сонячних. З'являється внутрішній страх. Зазвичай ми просто відводимо очі. Тут на виставці люди можуть зробити той перший дотик, перший крок до сонячної дитини.
Для мене дуже важливо, щоб мами цих сонячних дітей прийшли на цю виставку. Інших, не тих, що є на фотографіях, а інших. І вони побачили, що ці діти достойні залів, що ці діти достойні того, щоб їх показувати, а не ховатися, не закриватися.
Олександр Андрющенко займається фотографією вже 30 років. Цей проект вважає найвдалішим з усіх. Каже, треба ламати стереотипи. Спробуємо?
Рік стрімко наближається до сезону відпусток та канікул, але світський ритм життя мало впливає на інший – ритм життя духовного. Воно будується за своїми законами, і його головний орієнтир – Воскресіння Христове. Для православного річного кола головною віхою є Великдень, а для тижневого – неділя або Мала Пасха. Якими подіями українські віряни наповнили час від попередньої неділі до сьогоднішньої, ми дізнаємося вже за мить, переглянувши хроніки телелітопису.
Минулого тижня предстоятель нашої церкви відвідував свою малу батьківщину Буковину. У день спомену перенесення мощей святителя і чудотворця Миколая у рідному селі Блаженнішого владики Коритному відзначали престольне свято. Як дорогого і завжди бажаного гостя зустрічали односельці митрополита Онуфрія біля Свято-Миколаївського храму. Саме напередодні тут було завершено реставраційні роботи, так що перед тим, як очолити урочисту божественну літургію, архіпастир звершив тут чин малого освячення. Разом із блаженнішим митрополитом Онуфрієм співслужили архієреї нашої церкви та духовенство Чернівецько-Буковинської єпархії. Звертаючись до вірних під час проповіді, предстоятель нагадав приклад подвижницького служіння та доброчинності нашого молитвенника перед Богом, святого Миколая, шанованого як християнами, так і іновірцями.
Ми просимо Святого Миколая, щоб він допомагав нам, щоб наше життя було таке, щоб ми не встидалися перед Богом, не встидалися за свої поступки, за свою поведінку, за свої слова, за свої справи. А для того, щоб ми не мали стиду перед Богом, ми повинні читати Святе Євангеліє, звідти повчатися, як правильно поступати в житті. І це має бути керівною книжкою, керівною наукою для кожної людини, для кожного християнина.
Наприкінці богослужіння митрополит Онуфрій очолив хресний хід навколо Свято-Миколаївського храму, окроплюючи всіх, хто завітав того дня до церкви, святою водою. А благодійників, котрі прийшли до Коритного розділити із селянами радість свята за їхні труди на благо церкви, відзначив нагородами. Місцеве духовенство дякувало архіпастирю за підтримку, яку той надає буковинцям. А блаженніший владика Онуфрій у свою чергу наголосив, що й надалі, де б не був і який би сан не носив, молитиметься перед Господом за своїх односельців. 24 травня Свята Церква вшановувала пам'ять слов'янських просвітителів, святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. З цієї нагоди в Києво-Печерській лаврі відбулися урочистості та молитовне вшанування святих братів. Божественну літургію в академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці очолював керуючий справами Української православної церкви, ректор Київських духовних шкіл митрополит Антоній.
Традиційно владиці ректору співслужили класні наставники та студенти випускних курсів у священному сані. Після відпусту митрополит Антоній звернувся до вірян з архіпастирським словом та привітав зі святом студентів-випускників, для яких це богослужіння було останнім спільним. Адже за тиждень усі вони після складання іспитів та захисту дипломів роз'їдуться по парафіях. Студенти, у свою чергу, дякували владиці за науку та за опіку, якою митрополит Антоній огортав кожного студента за час його навчання у стінах найстарішого навчального закладу Європи. Після літургії всі її учасники зібралися на майданчику перед дальніми печерами, де встановлено пам'ятник святим Кирилу і Мефодію. Тут відбувся подячний молебень творцям слов'янської абетки та першим перекладачам богослужбових книг на слов'янську мову за подвижництво і просвітительську діяльність, якій брати присвятили все своє життя, Кирило та Мефодій канонізовані як православною, так і католицькою церквами. А надзвичайний і повноважний посол Болгарії в Україні Красімір Мінчев нагадав учасникам молебню, що в Болгарії День пам'яті Кирила і Мефодія є національним святом, і його відзначають як День болгарської культури і слов'янської писемності.
Апостол Павло казав: «Горе мені, якщо я не проповідую». Так, дійсно, ми покликані сповіщати нашим ближнім благу звістку про Воскресіння Христове. Але чи доклали ми усіх зусиль, щоб інші почули дивовижну новину про перемогу Христа над смертю? Звичайно, буває так, що інша людина не хоче вас слухати, але іноді трапляється навпаки. Людина дуже хоче почути проповідь Євангелія, дізнатися про закони духовного життя, долучитися до церковної молитви, але не може, бо на заваді важка перепона – глухота. Проте українська церковна спільнота вже багато років поспіль намагається долати цей бар'єр, проповідуючи тим, хто погано чує або взагалі не має цієї здатності. Готуються сурдоперекладачі, священники вчать мову жестів, гуртуються релігійні спільноти. Ну і, звичайно ж, культивується тепле, живе спілкування. Так було цього року на фестивалі у Первомайську, особливому заході для молоді з особливими потребами. Благословення предстоятеля нашої церкви додало усім його учасникам наснаги, тому вже друга поспіль фестивальна тусовка на мальовничих берегах Південного Бугу пройшла успішно. І наші ближні з вадами слуху таки почули звістку про Воскреслого Христа і своїм серцем, і через турботу ближніх.
Співають пташки, відчувається аромат квітучих акацій. Просто неба на стільцях і лавках влаштувалась молодь. Обстановка дуже невимушена. Ніби попереду цікавий кінопоказ, а насправді живі бесіди з викладачами Київської духовної академії. Слухачі – нечуюча молодь. Їм так бракує спілкування у повсякденному житті. Тому на фестивалі ловлять кожне слівце. На щастя, тут багато сурдоперекладачів.
Мы создали в прошлом году такую себе платформу, интернет-платформу для общения неслышащих. Это сайт «Православные глухие Украины». Они присылают нам довольно такие, ну, не сказать наивные, но такие сердечные, откровенные письма с какими-то пожеланиями. Вот просят, допустим, уделять больше внимания творческим каким-то проявлениям, просят, чтобы для неслышащих на православную тематику создавались кроссворды, какие-то такие очень легкие для восприятия тексты.
Бесіди, лекції – це також відповідь на запити нечуючих. Одна з хвилюючих тем – інтернет і соціальні мережі. Адже з одного боку спілкування у віртуальному просторі – знахідка для глухих, з іншого – тенета. Багато запитань виникло після розповіді про богослов'я для усіх архімандрита Сильвестра Стойчева. А почалося з того, що один з користувачів сайту написав листа, чи може нечуючий хлопець поступити і вчитися у духовній семінарії. Так, може, відповів батюшка. Зрештою, бесіда розтягнулась до обіду. Ніхто нікуди не квапився.
Времени не очень много, но за это время мы должны многое успеть. И люди должны и отдохнуть, и в то же время почерпнуть то, что будет помогать и впоследствии для их духовного роста, для духовного кормления священнослужителя, для духовного кормления своей паствы, именно глухонемых.
У захваті від лекцій Андрій з Одеси. Він і слухав, і бавився дітворою, яка приїхала на фест разом з батьками. Каже, на пілотному фестивалі теж був. За рік, що минув, він та інші православні нечуючі навчили свого батюшку розмовляти мовою жестів. Це наче вивчити англійську і розмовляти нею на прості побутові теми.
Раньше у нас как бы православной церкви и не было переводчиков. Поэтому родители, папа и мама ходят, или бабушка, дедушка ходят, а дети глухие, не зная и не слыша. Начинается перевод, и все понимают, о чем смысл идет речь, а что такое церковь, а что такое, для чего нужно это.
Таких, як Андрій, на фестивалі ще 85. Люди приїхали з Кривого Рогу, Києва, Житомира, а загалом з 12 міст України.
Хотела посмотреть общение православных из других городов. Я узнавала, что уже больше стало из разных городов, которые я не успела поехать и повидать. Я хотела повидать всех. Ведь очень много детей. Мне было очень приятно, когда общаться.
Організатори уточнюють, приїхали навіть учасники з Молдови, бо зацікавились проектом. Для України це також новинка.
Миссионеров среди неслышащих, миссионеров-духовников на сегодняшний день не так уж и много. Вот сегодня приехало 11 священников, которые из них 4 священника, которые владеют жестовым языком, а другие священники, они только изучают жестовый язык, вот, но стараются наладить контакт с неслышащими через сурдопереводчиков.
Після серйозних розмов час активного відпочинку. Гості фестивалю розділилися на команди, аби зіграти у квест. Кожній команді видали мапу, хрестиками позначені місця із завданнями. Тільки-но погляньте на цю місцевість. Унизу вирує Південний Буг, а довкола каньйон. Команди і пейзажами милувалися, і у конкурсах на швидкість та кмітливість змагалися. З особливим трепетом учасники фестивалю чекали наступного дня, неділю 21 травня, і рано вранці прийшли до Грушівського Свято-Георгіївського храму на божественну літургію з сурдоперекладом. Тут службу правив ректор Київської духовної академії і семінарії митрополит Бориспільський Броварський Антоній. Нечуючі люди уважно спостерігали за перекладачем Анною Блощинською і з благоговінням сповідувалися, а потім причащалися.
Українська православна церква піклується про всіх, і дітей, і молодь, про людей похилого віку, про людей, які мають якісь вади чи якісь особливості, щоб кожен із нас відчував себе в храмі як не просто в Домі Божому, а в домі нашому, тому що Бог є нашим Отцем.
Після богослужіння владика Антоній подякував єпископу Вознесенському та Первомайському Олексію за запрошення на фестиваль та зауважив, що ця справа – великий труд несіння Слова Божого людям з вадами слуху. Затим єпископ Олексій нагородив учасників фестивалю почесними дипломами. Третьому фестивалю православної нечуючої молоді «Бути» традиційно на базі Вознесенської єпархії. Наприкінці літа цього року в одному з міст України відбудеться форум, де обговорять масштаби та програму такого потрібного заходу.
Тим часом хвилини нашого сьогоднішнього спілкування спливли дуже швидко, і мені не залишається нічого іншого, як підбити підсумок. Ви дивилися програму «Православний вісник». А в переддень захисту дитини хочу нагадати: не проходьте повз тих діток, які потребують нашої турботи, тепла, уваги та допомоги, особливо якщо їм немає більш від кого все це отримати. Пам'ятаємо слова Спасителя: «Хто прийме одне таке дитя в ім'я моє, той мене приймає».
Також спробуймо уважніше поводитися із власними дітьми, приділяючи їм час та витрачаючи духовні сили. Станьмо своїм дітям справжніми друзями та частіше проявляємо до них любов. І ще одне: не забудьмо захистити дитину в самому собі, тобто плекаймо в серці такі риси, як щирість, доброта, вміння прощати одне одного та радіти Божому світу, створеному для нас. І тоді ми обов'язково, по слову Спасителя, успадкуємо життя вічне в Царстві Небесному. Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Воістину воскрес Христос!